Привіт, підписуйтесь, ставте лайки. Обзор всіх моїх фігурок з пластиліну. Ну, 99 ночей. Перший. Культист з арбалетом. Тільки один культист. Це то влах. Два культиста. Це пастка. Дальше секретне событие інопланетянин з 99 ночей. Появляється, коли НЛО кружить над землею і розпадається від 2 до 4 кусків. І вони появляються дуже рідко. Дальше Golden Freddy, який покритий лаком, ну він, правда, в мене вже поломаний, покритий лаком, настоящий Golden Freddy. Дальше той Чіка поломана. От така. Тут в неї кексик. Не дуже видно його. Далі у нас йде поломаний Бонні. Десь рука відвалилась. Ну нічого страшного. Далі йде з Doors двері. Сік. З Doors двері. Далі йде з тої самої ігри Windows. Далі йде Brainrot. Це у нас Нубіні Піцаніні. Далі у нас йде алфавіт Лол, буква АІ. Далі у нас йде ходяче молоко. Далі Брейнрот Ріли Ріла Ріла. Далі у нас йде Ендермен, але він покритий лаком і весь уже розломаний. Ну, думаю, я його розсипав, бо він дуже поломаний ендермен мій. Далі йде рослини проти зомбі, підсоняшник. Далі йде малака глиб. Далі йде взривний гриб, гриб судьби, точніше. Ще один підсоняшник. Далі йде магніт, картофельна міна. Далі йде газонокосилка. Далі йде відьма з Майнкрафта. Професіонал Жека з Майнкрафта. Далі йде Брейнрот Телепридони емоційне планетаріо. Далі йде з ігри My Singing Monsters Сінкопіт, небожитель. Далі йде німецький танк.
МС-1. КВ-5 вроде бы. Далі йде вогняний дуб з гри «Рослини проти зомбі». Далі йде КВ-6. Далі предмет з 99 ночей. Зараз я їх відріп, просто вони вот. Ладно, я вам так покажу. Це бандаж, револьвер, хороший фонарик, це коп'є, кінжал, хороший топор і гвинтівка. Далі йде буква М з алфавіта Лола. Ще один німецький танк. Далі йде пуста панда. Просто захотів її зліпити, бо було скучно. Далі йде з Undertale Sans. Далі йде радіоактивний німецький танк. Сіріус поломаний. Далі йде професор Т1. Простий американський танк. Далі йде німецький танк. Далі йде гібридний німецький танк. Далі йде моя робота. Вона мені подобається дуже. Одна з моїх любимих. Далі йде. Я сам видумав цього німецького танка. Ще в мене більше в мене нема. Всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки.